Погода в Україні стане ще складнішою наприкінці місяця 26-27 листопада. У ці дні в нашу державу прийде циклон. Погода різко погіршиться і здивує неприємними метеорологічними явищами. Варто бути готовими до льодяного дощу, мокрого снігу, хуртовин і подекуди штормового вітру. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Сильні снігопади очікуються у північних, центральних та південних областях країни. Зокрема, до снігопадів зранку 26 листопада слід приготуватися Полтаві, Черкасах, Кропивницькому, Кривому Рогу, Миколаєву, Дніпру, Одесі та Криму. Вдень непогода пошириться на Суми, Харків, Дніпро та Мелітополь. Під вечір сильний сніг та хуртовини завітають до Києва, Вінниці та на схід країни, Донецьк та Луганськ. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Також синоптики попереджують, що в ці дні буде сильний вітер до штормових поривів та ожеледиця. Будь ласка, не ігноруйте цей прогноз на 26-27 листопада. Підготуйте лопатки в автомобілі та собі відповідний одяг, взуття. А от перед цим похолоданням буде 2 дні потепління в п'ятницю і суботу 24 та 25 листопада. У ці 2 дні встигне розтанути сніг, який випав у минулі кілька днів, каже синоптик. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!